Доброго дня! Отже, повторюємо. Ми з вами працюємо з мовою програмування Python. Працювати можна або в онлайн-середовищі, або в середовищі I D L E, яке можна встановити собі на комп'ютер. Отже, пам'ятаємо, що якщо ми хочемо побачити якісь результати роботи, ми обов'язково використовуємо команду print. Все, що ми пишемо в лапках, так фактично і буде відображатися на екрані. Все, що ми будемо писати не в лапках, через кому, наприклад, це можуть бути тільки якісь змінні. Якщо я, наприклад, поставлю змінну А, змінну Б і змінну С, навряд чи мені щось виведеться, тому що в коді немає ніяких змінних А, змінних Б і змінних С, і мені, звичайно, що видасть помилку. Але якщо я напишу, наприклад, що А дорівнює два, припустимо, Б дорівнює три, С дорівнює вісім, і знову натисну Run, мені виведе, вивело те, що було в лапках зірочки, а далі по черзі вивело значення змінної А, Б і С. Тут я записала в змінні конкретні числа, але якщо ми хочемо самостійно вводити кожен раз при запуску програми ці числа з клавіатури, то ми використовуємо команду input. Input. В лапках ми можемо записати підказку, яка, яка нам потрібна, щоб ми розуміли, а що ж нам потрібно вводити. Наприклад, введіть число А. Можна аналогічно записати для B і C. Давайте подивимося. Введіть число А, я ввожу, наприклад, чотири. Тоді натискаю Enter, і мені відразу виводиться результат, тому що B і C мені не потрібно нічого вводити. Я записала, що B три, C дорівнює вісім, і мені вивело перше значення змінної А чотири, а далі значення змінної B і C. В принті через кому ви можете виводити як завгодно значення. Значення, які є тут, це мають бути тільки змінні, яким ви перед тим дали якісь значення. Якщо ви значення ніяких не присвоїли, отже вам нічого не виведеться або виведеться помилка. Так, які ж арифметичні операції доступні в Python? Минулого разу ми з вами дослідили, що там можна, так як в математиці, додавати, віднімати, множити і ділити. Наприклад, якщо я видалю ці рядочки і в значенні змінної n, наприклад, візьму А поділити на три, припустимо. Відповідно, тут B і C ми також маємо видалити. Так, і виведу значення n, припустимо. Запускаємо.
Введіть число А. Наприклад, я введу десять, натискаю Enter, і в мене халепа. Тому що воно не розуміє, який тип. Пам'ятаємо, що коли ми вводимо команду input, Python думає, що це букви, а він не вміє букви ділити на число, зробити арифметичну операцію з буквами. Тому не забуваємо, що нам обов'язково потрібно вводити, наприклад, int. Ой. Запускаємо. Введіть число, введемо, наприклад, десять. І в нас виходить десять поділити на три, насправді це виходить періодичний дріб, воно нам так і виводить до певного знаку після коми. Перед тим виводить зірочки, те, що написано в лапках. Так, якщо я свій код трошечки поміняю, замість однієї рисочки ділення я поставлю дві рисочки ділення і натисну Run. І введу те ж саме число. Натискаю Enter, в мене виходить просто три. Дві косі риски означає не просто ділення, а ціла частинка від ділення. Якщо, припустимо, я введу, нехай буде чотирнадцять, натискаємо Enter, в мене виходить чотири. Перевіряємо, чотирнадцять поділити на три, справді буде чотири цілих і якийсь хвостик. Цей хвостик Python відкидає, а записуємо тільки цілу частинку, тому буде просто чотири. Крім цього, є ще одна арифметична операція. Наприклад, напишемо m дорівнює a і значення відсотку. Відсоток, нехай буде три. Відсоток – це остача від ділення. І ось тут ми виведемо, наприклад, для оформлення напишемо, напишемо так, ціла частина дорівнює, тоді поставимо, поставимо кому, поставимо лапки і остача дорівнює. І ось ця остача, це якраз буде наша m. Давайте перевіримо. Введемо число, так, яке не ділиться націло на три, давайте, ну, нехай буде там сімнадцять, припустимо. Натискаємо Enter. Ціла частина п'ять, остача два. Справді, якщо я сімнадцять поділю на три, то п'ять разів число три поміститься в сімнадцять. Остача, остача буде два. Все порахувалось правильно, але в даному випадку, напевне, гарніше буде, якщо ми запишемо, закриємо ось тут дужку і напишемо ще один print, щоб воно виводилося в двох окремих рядках.
Так, давайте подивимося ще раз. Візьмемо те саме число. Ціла частина дорівнює п'ять, остача дорівнює два. Отже, дві косі риски і, і від, значення, значок відсотка ми будемо дуже часто використовувати. Дві косі риски – це ціла частинка відділення, відсоток – це остача відділення. Так, це такі додаткові арифметичні операції, яких е, немає в математиці прямо одним знаком. Так, добре, тепер поговоримо про скорочений запис. В нас може бути, наприклад, не такий запис числа. Або, наприклад, давайте я поставлю, нехай якесь число буде p дорівнює, ну і, наприклад, а плюс два. Тобто ми введемо якесь значення змінної а, і в число p ми запакуємо значення цієї змінної і ще додати два. Так, значить, як можна це написати простіше? Точніше, зробимо взагалі не так, оце ми видалимо. Давайте подивимося, що буде, якщо я запишу. Так, це також ми видалимо. Ось тут ми будемо писати А і подивимося, як буде виконуватися такий код. Отже, перший рядочок ми введемо якесь число. Другий рядочок ми запишемо А дорівнює А, наприклад, плюс один. Що нам виведеться? Так, введемо число п'ять, натискаємо Enter. Так, ну ціла частина тут явно не буде. Давайте напишемо для оформлення трошки інакше. Нове значення А дорівнює. Натиснемо ще раз, введемо те саме. Нове значення А дорівнює шість. Що відбувається? Відбувається операція переприсвоєння. Тобто оцей запис означає, що в змінну А ми запаковуємо значення попереднє, яке було в змінній А, і додаємо до нього одиничку. Якщо, ну тут можна додавати будь-що, наприклад, якщо ми візьмемо якесь там сім, сім плюс п'ять буде дванадцять. Що буде, якщо я тут ще раз запишу там А плюс два, а потім ще раз запишу А плюс один, припустимо. Давайте подумаємо, що буде, якщо я запишу, припустимо, число, нехай буде три. Поки що Enter не натискаю. Давайте подумаємо. Значить, ось тут перший рядочок спрацював, я введу три. Далі, в змінну А ми запакуємо старе значення А, тобто три, плюс п'ять. три плюс п'ять буде вісім.
Наступний рядочок. Тобто вже значення А буде не п'ять початкове, не три початкове, а буде вісім. Наступний рядочок. До числа вісім ми додамо два. Це вже буде десять. Все, попередні всі значення А Python вже забув і ніколи не згадає. Він пам'ятає, що останнє значення А це було десять. Четвертий рядочок. десять плюс один – одинадцять. Давайте подивимося, що буде, коли я тут натисну Enter. Справді, нове значення А дорівнює одинадцять. Ми тричі використали операцію переприсвоєння. В переприсвоєнні можна не тільки знаки додавання використовувати, а будь-які арифметичні операції. Додавання, віднімання, множення, ділення, а також е, остача від ділення або ціла частинка від ділення. Так. Можете перевірити самостійно, чи це точно працює з множенням, відніманням і діленням. Тепер, як можна скорочено записати оцю операцію переприсвоєння? Скорочено її можна записати ось так. А плюс дорівнює п'ять. Це буде точно те ж саме, що А дорівнює А плюс п'ять. Точно так само ось тут. Ми можемо плюс дорівнює два, плюс дорівнює один. Давайте перевіримо. Візьмемо те ж саме три. Так, все працює. Якщо я захочу, наприклад, замість додавання взяти множення, нічого страшного. Помножити на два, тут я можу візьму відняти один. Подивимося. Візьмемо число невеличке, давайте візьмемо те ж саме, нехай буде три. І давайте спочатку порахуємо. Значить, якщо ми ввели число три, цей запис означає, що до трьох ми додаємо п'ять, буде вісім. Значить, А тепер вже має значення вісім, про три вже забули назавжди. Наступний рядочок. Нам треба вісім помножити на два. шістнадцять. Четвертий рядочок. Від того значення А, яке було, нам треба відняти один. шістнадцять відняти один – п'ятнадцять. Натискаємо Enter. Справді буде п'ятнадцять. Це тричі знову ми використали операцію переприсвоєння, але з іншими арифметичними діями. І застосували скорочений запис. Так, по теоретичному матеріалу на сьогодні все. Вам потрібно буде познаходити, написати коди для знаходження деяких чисел цілі і дробові частинки, а також вам потрібно буде виконати тест на Тестосвіті. Отже, заходите на Тестосвіту, вам потрібно буде обов'язково зареєструватися на сайті, залогінитися, інакше вам тест не відкриється. І далі Інформатика, восьмий клас. Йдемо до алгоритмів та програм. І ось тут вступ до мови програмування Python. Натискаєте сюди. І далі у вас буде, в мене продовжуйте свою спробу, а ви маєте розпочати свою спробу. Скрін вашого результату, тобто ту оцінку, яку ви отримаєте, висилаєте мені в Classroom. Працюємо.